Сьогодні будемо досліджувати і читати Євангеліє від Луки, другий розділ з 8 вірша. Євангеліє від Луки, другий розділ з 8 вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Можете займати свої місця. І вже за традицією перед кожним своїм роздумами над словом хочу запитати вас, коли у вас відбувається щось важливе в житті, хто перший про це дізнається? Коли у вас щось відбувається важливе в житті, хто перший про це дізнається? Більше як 2000 років тому, в темну пору доби, відбулася надзвичайна подія. Однієї особливої ночі народився Ісус Христос. І Лука єдиний з чотирьох євангелистів, хто пише про те, що пастухам з'явився ангел. Цей новозаповітній епізод ділять на дві частини. Це благовістя пастухам і поклоніння самих пастухів. Як би це не дивно було для нас, і особливо в тій традиції, в той час, для тих людей, перші, хто дізнався про народження Ісуса, були пастухи. Пастухи, вони взагалі згадуються в Біблії багато разів, від першої книги «Буття» до останньої «Об'явлення». Такі видатні люди, як Авраам, Мойсей і цар Давид, вони були пастухами. І у дні вже новозаповітні випасування отар було також дуже важливим заняттям. І ми добре знаємо, що Ісус називає себе добрим пастирем. І Він також вчив людей істин на прикладі хорошого пастуха. Тому сьогодні хочу нам взяти декілька прикладів з пастухів, яким першим було об'явлене про народження Ісуса Христа. Тому сьогодні буду ділитися темою «Більше, ніж просто пастухи». Більше, ніж просто пастухи. І першому, що ми можемо навчитися в них, це те, що пастухи, вони завжди насторожі. Восьмий вірш. «Були ж у тій місцевості пастухи, які стояли в полі і охороняли вночі свою отару». Життя пастухів, воно було одноманітним. І думаю, що вони не мали жодного уявлення про те, що відбувається десь в центрі міста, і 100% не знали про те, що які там пророцтва повинні були збутися. Але чому саме їх обирає Господь? І це не були звичайні пастухи. Бог знав, що завдання, яке Він ставить перед ними, бути першими євангелистами, вони з ним 100% справляться. І їх місія як пастухів полягала в тому, щоб оберігати своє стадо овець від ворогів, які могли нашкодити вівцям. Пастухи, вони захищали і лікували ранених і хворих овець, відшукували тих, котрі, можливо, загубилися, чи котрі, можливо, попали в пастку, або ж, можливо, впали в ущелье і в провалля. Таким чином вони любили своїх овець і фактично проводили з ними все своє життя. І Тімоті Келлер писав: «Різдво свідчить про те, що на небо нам самостійно не забратись, тому Бог прийшов до нас сам. Різдво свідчить про те, що на небо нам самостійно не забратись, тому Бог прийшов до нас сам». Кожен з нас – це, по суті, загублена вівця, яке вже казав раніше, Ісус називає себе добрим пастирем і тим, який піклується про своїх овець. Ми ніяк би не дібрались до неба самостійно, якби 2000 років тому у світ не прийшов добрий пастир, який і по сьогодні залишається на сторожі своєї отари. Зараз пропоную нам глянути відео, яке називається «Пастух».
Одного разу, коли я ще був зовсім маленьким, я чомусь дуже сильно занепокоївся, але вже й не пам'ятаю, чим. Мій батько підійшов до мене, поклав свої руки мені на голову і сказав: «Шалом, сину. Знаєш, що це означає?» Я сказав: «Так, батько, знаю, це означає мир. І ми так вітаємось». І тоді мій тато схилився наді мною, взяв моє лице в свої великі мозолясті руки пастуха і сказав: «Так, сину, але не тільки». Він притис свій палець до мого серця і додав: «Шалом – це найбільше Боже благословіння, і хай воно буде з тобою. Це моя молитва за тебе».
А потім його не стало. А я продовжував шукати шалом і чекати на Боже благословіння. І воно прийшло. О, це було неймовірно. Був звичайний вечір, ми пасли овець, розпалили багаття, небо було вкрите зорями, не було ні одної хмаринки і вітру. І тут з'явився ангел, такий яскравий та гарний, як тисячі зір разом взятих. Знаєте, нас, пастухів, мало чим здивуєш. Вночі можна багато чого на пасовище надивитись. Але не цього разу. І тут ангел з'явився перед нами і сказав: «Не лякайтесь». Я тільки встиг подумати, ну добре, занадто пізно, я вже злякався. І тут ангел додав. Зачекайте, я мушу вам це прочитати, щоб було дослівно. Так, де то я сховав? Так, ангел сказав, ангел. Так. Молоко, хліб. Ой, не то, вибачаюсь. Бо ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І тоді ангел додав: він лежить сповитий в яслах. Ідіть і знайдете його. А потім було тихо, наче весь світ затамував подих. Тож ми всі сидимо і говоримо про це. І хтось з пастухів, здається, Іван, сказав: то що ми сидимо? Йдемо у Віфлеєм? І ми пішли і знайшли його, немовля в яслах. Кажу вам, я став іншою людиною після цього. Бог вибрав мене. Ніхто ніколи раніше не вибирав мене для чогось важливого. Я просто пастух. Я ніколи не забуду, як сила-силенна ангелів розірвало тишу на небі, говорячи: «Слава Богу на небі і мир на землі». Ви чуєте? Мир. Шалом. Я одразу згадав молитву мого батька. Спаситель – це і є найбільше благословіння для мене, для всіх нас.
Ісус, Він може прийти в кожне життя. Він піклується, перев'язує рани, дарує мир, шукає тих, які загубились, відбились від його стада. Тільки потрібно усвідомити це і дозволити Ісусу бути твоїм пастирем. І, отже, наступним, що ми можемо навчитися від пастухів, це те, що пастухи усвідомили, що прийшов час для їхньої місії. 15-й вірш. Коли ангели повернулись на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо до Віфлеєму і побачимо, що там сталося, про що Господь сповістив нас».
Пастухи, по суті, пробудились від свого буденного, звичного життя і зрозуміли, що вони стали тими першими євангелистами. Бог вибирає простих, щоб завести в глухий кут мудрих. Він вибрав захисників, сторожів ягнят, а неповажних чи, можливо, статусних людей того часу. І пішли вони швидко до Віфлеєму і знайшли Марію, Йосифа і немовля, покладеного в ясла. Побачивши їх, вони розповіли все, що їм було сказано про цю дитину. Усі, хто чув, дивувались тому, що розповідали пастухи про нього. Вони були звичайними пастухами, доки Бог не зробив їх особливими. Ісус прийшов на землю, щоб зробити з кожного свого послідовника особливу людину. Пам'ятай, що ти особливий завдяки цьому Різдву. І в мультику, який, думаю, багато батьків дивилося, можливо, не по своїй волі, Грінч, в якому головним героєм, звісно, є Грінч, він намагався зіпсувати Різдво для своїх сусідів. І там була ще одна дівчинка на ім'я Лу, і вона дуже хотіла зустріти Санту. І вночі до неї прийшов Грінч в костюмі Санти, і вона з ним спілкувалася, потім заснула, і на другий день Грінч вкрав всі подарунки і всі прикраси. І вона говорить своїй мамі: «Він, напевно, рознівався на мене і позбавив усіх Різдва». І мама відповіла: «Ні, він не Різдво вкрав, а всього лише речі. Різдво у нас в душі». Можливо, і для нас сьогодні Різдво – це подарунки чи прикраси, і наявність снігу на вулиці впливає на наш різдвяний настрій. Але слід пам'ятати дуже важливу річ. Ісус дарує справжнє свято всередині нас, коли там поселяється, і робить нас особливими, як Він зробив це з пастухами. Ісус робить справжнє свято всередині нас, коли там поселяється, і робить нас особливими, як Він зробив це з пастухами. Отже, пастухи, вони завжди насторожі. Пастухи усвідомили, що прийшов час для їх місії. І останнє, що ми можемо навчитися, яке є теж важливим дуже, це те, що пастухи раділи і хвалили Бога. А пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Саме ці пастухи принесли ці новини, які потішили і підтвердили батькам Ісуса те, що все їм говорив ангел до того. І Я думаю, що ці пастухи були першими гостями в них там в хліву і неодноразово повторяли фразу ангела: «Слава Богу на небесах, а на землі мир людям, в яких перебуває його добра воля. Слава Богу на небесах, а на землі мир людям, в яких перебуває його добра воля». Бог ще раз підтвердив через пастухів, що це особливе немовля. І він і тепер шукає пастухів, через яких може себе відкрити сьогодні людям. Радіти і хвалити Бога – ось що є притаманно людині, яка дійсно зустріла Ісуса. Радіти і хвалити Бога – ось що є притаманно людині, яка дійсно зустріла Ісуса. І Псалом 32, я буду читати його вибірково, рекомендую прочитати його вдома цілком, тому що кожен вірш в ньому дуже такий особливий. «Співайте із радістю, праведні Господі, бо щирим лицю є хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово і кожен чин його вірний. Блажений той люд, що Богом у нього Господь, блажений народ, що він вибрав його на спадок собі. Нема царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти, і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Я розумію, що сьогодні складно радіти, і обставини в нашій країні не дуже дозволяють сильно радуватися, тішитися чомусь. Але слід пам'ятати цей псалом, можливо, записати собі його і перечитувати. Якщо душа наша складає надію на Господа, бо тільки Він наша поміч і щит. Для того, щоб дійсно радіти, потрібно покласти надію на того, хто точно не підведе вас. І неважливо, який ворог стоїть напроти вас, бо добрий пастор, він піклується і охороняє свої вівці. Отже, на завершення, що нам слід пам'ятати? Пастух, він завжди насторожі. Ісус є тим пастухом, який піклується про нас, який перев'язує наші рани, який дарує мир.
Справжній пастух, він знає свою місію. Ісус також знав свою місію від самого початку, ще до свого народження. І Він сьогодні, у день свого народження, нагадує нам, кожному з нас, що ми особливі. Він робить нас особливими завдяки цьому дню, дню свого народження. І пастухи раділи і хвалили Бога. Той, хто дійсно зустрів Ісуса, він буде радіти і хвалити Його. Ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Тому в цей день Різдва закликаю нас бути вдячними Ісусу за Його народження. І Він продовжує робити кожного з нас особливим, як Він зробив це з пастухами. Хай йому буде за все слава. Амінь. Помолимось.